Сьогодні ми будемо говорити про те, що робити з камнем жовчного міхура, чи можна його видаляти без особливих проблем і так легко приймаючи це рішення. Печінка виробляє жовч, жовч потрапляє в 12-палу кишку і перетравлює жирну їжу, але жовч виділяється на постійній основі, а їжа потрапляє в 12-палу кишку далеко не постійно. Тому наш організм придумав жовчний міхур, який накопичує жовч в ті моменти, коли вона не потрібна в 12-палій кишці, але коли ми нерегулярно харчуємося, коли ми їмо далеко не саму здорову їжу, то постійне перенаповнення жовчного міхура призводить до застою і, як наслідок, утворення камня в жовчному міхурі. Ну і, звичайно, виникає питання, що з цим робити. Думаючи про камінь в жовчному міхурі, ви завжди сприймаєте цю проблему як щось просте і зрозуміле. Але насправді жовчний міхур – це є не орган, який продукує жовч, а є орган, який лише накопичує її. Тому говорити про те, що камінь є проблемою виключно жовчного, це неправильно. Але якщо говорити про видалення виключно каменя жовчного міхура, то ми вертаємось до того, що не усувається основна проблема. До того ж, як наслідок утворення каменя в жовчному міхурі є вже результатом досить тривалої хвороби жовчного міхура, і він теж змінений.